Всім добрий день! Сьогодні хочу запропонувати вам розв'язати показникове рівняння, яке ви бачите на своїх екранах. Для того, щоб трошки пришвидшити відео, я вже початкові кроки записав і зараз їх поясню. Перш за все, для розв'язку такого рівняння ми будемо користуватися властивостями степенів. На першому кроці ми наше сорок дев'ять в степені х розписали як сім в степені два ікс. Чому так? Якщо ми маємо сорок дев'ять в степені х, ми знаємо, що сорок дев'ять – це сім в квадраті, і в нас виходить, що сім в другій степені, і все це підноситься в степень х. В даному випадку наші степені перемножаються. Ми отримаємо сім в степені два ікс. Це легко перевірити на простому прикладі. Наприклад, ми маємо два в квадраті і все це в третій степені. чотири в третій буде шістдесят чотири, а це є два в шостій. Значить, наші степені перемножились. Далі ми чотирнадцять в степені х розписуємо як два в степені х помножити на сім в степені х. Це також можна перевірити, якщо ми не пам'ятаємо формули. Ми розуміємо, що два в третій на три в третій. Це є дві трійки і дві двійки, які між собою перемножуються. Кожній двійці відповідає трійка, і з двійки і трійки ми отримаємо шістірку. Таких шістірок в даному випадку ми отримаємо три, і це буде шість в кубі. Тут ми використали наступне. Ми маємо х двійок і х сімірок. Тобто кожній двійці буде відповідати сімірка, і ми будемо мати чотирнадцять в степені х. Ну і аналогічно сім степ, сорок дев'ять в степені х ми чотири розписали як два в квадраті, і все піднесли до степені х, отримали два в степені два ікс. Наступний крок сім помножити на сім в степені два ікс. Тут ми маємо сім в першій, пам'ятаємо, цю одиничку ми не записуємо. В даному випадку, якщо в нас однакові основи, то показники додаються. Знову таки на простому прикладі показую. два в другій степені на два в третій. чотири на вісім – це тридцять два.
І тут ми отримуємо не два в шостій, як часто роблять помилки, а два в п'ятій. Відповідно, два ікс ми додали один. Наступний крок – це ділення на два в степені х помножене на сім в степені х. Цей крок важко знайти, і для того, щоб його знайти, потрібно розв'язувати, е, ознайомитися з розв'язками схожих рівнянь, розв'язувати більше таких рівнянь, і таке ділення ви зможете побачити. Що ми отримуємо? Ми отримуємо сім в степені два ікс плюс один. Я ось тут перепишу, ще скопіюю собі. У нас тут будуть риски дробу. два ікс на сім ікс, два в степені х на сім в степені х. І так само з правої частини ми все ділимо ліву і праву частину на два в степені х помножене на сім в степені х. Ми це робили для того, щоб ось тут у нас скоротилось і залишилась тільки п'ятірка. А що буде з першим дробом? Знову ж таки, ми скорочуємо сім в степені два ікс плюс один та сім в степені х. Показники віднімаються. Отримуємо сім в степені х плюс один поділити на два в степені х. Плюс, отут у нас залишається вже просто п'ятірка. І маємо два в степені х плюс один розділити на сім в степені х. Тепер, що таке у нас сім в степені х плюс один? Звідки воно могло з'явитися? Воно могло появитися, якщо ми сім в степені х будемо множити на сім. сім в першій, показники додаються. Тут ми, навпаки, праву частину з формули перетворили в ліву. Так. І запишемо, що це є сім в степені х помножити на сім. Якщо у вас є якісь питання на якомусь кроці, ви можете писати їх в коментарі, і ми їх з вами розберемо. Дорівнює два в степені х помножити на два і поділити на сім в степені х. І тепер знову досить складний момент. два ікс поділити на сім в степені х і сім в степені х поділити на два в степені х.
Тут ми можемо записати, що сім в степені х поділити на два в степені х це буде t, а два в степені х поділити на сім в степені х, цей обернений вираз буде одиниця поділити на t. Тобто нам тут треба робити ще заміну. Приклад в загальному досить складний. Робимо таку заміну. Ми розуміємо, що тут у нас більше нуля, у нас не можуть від'ємні значення виходити, і отримуємо сім те плюс п'ять. А тут будемо мати два поділене на t. Відразу перенесемо в ліву сторону, отримуємо мінус два поділити на t дорівнює нулю. Знаходимо спільний знаменник. Тут у нас одиничка, одиничка, спільний знаменник буде t. Отримуємо в чисельнику сім те квадрат плюс п'ять те і мінус два. два, оскільки тут додатковий множник буде одиничка, дорівнює нулю. Маємо дріб, простеньке правило з шостого класу, здається. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює. Тобто t у нас не дорівнює нулю. сім те квадрат плюс п'ять те відняти два дорівнює нулю. Тут у нас квадратне рівняння. Розписувати вже його розв'язок так сильно не буду, тільки запишу, що дискримінант дорівнює двадцять п'ять, чотири на сім – двадцять вісім, мінус формули і мінус два дає нам плюс, плюс п'ятдесят шість двадцять вісім на два, отримуємо вісімдесят один, корінь з дискримінанта, це буде дев'ять, і знаходимо те один, те два. те один мінус п'ять, мінус дев'ять, і там розділити на щось додатнє, відповідно, нас це не цікавить, бо це мінус один, це у нас буде менше нуля, не підходить. І те два це буде мінус п'ять, додати дев'ять і поділити на чотирнадцять. Це буде чотири чотирнадцятих, дві сьомих. те два дорівнює дві сьомих. Ну, напишемо дві сьомих. А що таке в нас t? Це є сім в степені х поділити на два в степені х дорівнює дві сьомих.
сім в степені х поділити на два в степені х, це буде сім других, поділити в степені х дорівнює дві сьомих. Якщо у нас би було сім других, то х би дорівнював одиниці. А так як у нас є навпаки дві сьомих, то, як згадуючи формули, робимо висновок, що х дорівнює мінус одиниця. Ось тут ми використовуємо формулу, що а в степені мінус n дорівнює одиниця поділити на а в степені n. Отже, отримаємо розв'язок. Х дорівнює мінус один. Можна зробити перевірку. Ми побачимо, що тут буде. Давайте зараз заберемо частину. Якщо ми робимо перевірку, одержуємо сім помножити на одну сорок дев'яту. Зразу рахуємо, це буде одна сьома. Тобто маємо одна сьома плюс п'ять помножити на одну чотирнадцяту і дорівнює два помножити на одну четверту. Перевіряємо. п'ять чотирнадцятих, одна сьома плюс п'ять чотирнадцятих. одна сьома плюс п'ять чотирнадцятих. Спільний знаменник чотирнадцять. Це буде два плюс п'ять, сім чотирнадцятих, одна друга. Ну і тут, відповідно, два помножити на одну четверту теж буде одна друга. Значить, розв'язок ми знайшли правильний. На цьому все. Якщо рівняння було корисне для вас і розв'язок був цікавим, ставте лайки та не забувайте підписуватись на канал. Дякую.